Привіт всім. Продається скутер без пробігу по Україні Yamaha N Max 125, Чотиритактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. N Max популярна техніка, один із самих таких цікавих на сьогоднішній день в плані ціни, комфорту, але, звичайно ж, ну, не самий скажімо так, дешевий скутер. Але знову ж таки моделька доволі свіжих років, красива в плані дизайну зі свіжою оптикою, з LED-оптикою. На 13-х високих колесах він реально симпатичний, от, тому і користується популярністю. Ну і Звичайно, він виглядає на порядок цікавіше, ніж більшість техніків такий, скажімо так, в такому ціновому діапазоні з такими ж параметрами на гідравлічні вилки. Таким комфортним сидінням з комфортною посадкою, якщо бути точним. Ну і Звичайно ж, в мене їх є на продаж в районі на сьогоднішній день, на момент виходу відео 4 одиниці. Буде гарна ціна, хто хоче придбати, можете придбати і не підготовлені. Є варіанти NMAX не підготовлені, звичайно ж, будуть цікавіші для вас по ціні. Так що, кому цікаво, швиденько звертайтеся, поки є. Ну, детальненько. Задня гума практично нова, взагалі без зносу. От Гума хороша, оригінальна. Стоїть Dunlop Scottsmart. Коштує вона немаленьких грошей. І раджу вам звертати увагу на гуму, коли вона йде на фірмовій, якісній гумі, а не на китайській. Вона ж, звичайно, коштує в 3-4 рази дорожче. От. І оригінальне колеско переднє і заднє дарує вам. Пробігу в районі 15 тисяч і економить в районі 100 доларів. Ну Я про дорого щеплення взагалі мовчу. Порівнювати немає що. Фірмовий Dunlop чи Bridgestone з іншими гумами Так, багажник в рідному кольорі, але є, бачите, отут подряпинка Така дуга. Бувало, що щастило і приходило з кріпленням під кофер, але це не той варіант. Щастить вкрай не часто. В основному стандартна комплектація за такою дугою. І вже при бажанні, якщо вам сильно потрібно ставити кофрик, в мене, до речі, є кріплення, можна окремо поставити, або купувати багажник під кофер. Так, пара рідних зеркал, його заводських, рік випуску 2017 шостий місяць. Тобто... Свіженький 2017 року з рідним сидінням. Сидіння в чудовому стані, не затерте, всі нитки на місці, все ідеально по сидінню. В білому, красивому, перламутровому кольорі, на сонечку особливо видно, який він гарний. Є ножки для пасажира, комфортне сидіння з невеличким переходом назад, але максимально якби, для. Водія тут комфортно. Є бокова підножка по варіаторній системі, як завжди стан в кінці цього відео. Дивіться. Два амортизатора, до речі, на скутеру, тобто по 100 кг можна сідати на цю техніку сміливо. Так, під сидінням я вам показував. Місця доволі, скажімо так, Нету. М -м ну і немало, Диви, яке як відро. Як ти любиш Маджесті обсирати, я буду на Макс. У ну, Маджесті не все кращий багажний. Зато Вообще, красивий. Ну, він красивий. Хто ну, красивий, ну. хоче красивий скутер, а не практичний раднему N-Max. А якщо пра практичний і не красивий, і в деяких варіантах навіть і дешевше, то ви можете взяти Suzuki адрес Yamaha у Маджесті. Маджесті Але Маджеста не зовсім так бюджетна, так як Ямаха. А Ямаха у нас коштує грошей. Ямаха це бренд, Ямаха це якість. Ключик. Один. На жаль, замок от в такому стані. В чудовому. Рідні ручки з відбійниками. Пробіг. 18305. Все добре. Все гарно виглядає з рідним склом. Заводським. По пластику немає жодного дефекту, ніяких подряпин і так далі. Передня гума також стоїть данлоп mm. Smart. Але вона така, ну, відсотки 80% хоча, хоча можливо, і нова. Ну, 80-90% десь приблизно залишилось, тобто, що задня, що передня гума е, в стані нових і вони свіжі 21-го року випуску гума. Розмір передній 110х70 на 13. 13-ті красиві легкосплавні диски. Диски знову ж таки в рідній фарбі, вилка гідравлічна, гарна. А заднє колесо йде у нас з розміром 130х70х13, трошечки вище. Також з дисковими гальмами, диск ззаду ну, відсотки можливо на 10% зносився, на 5. Все супер. Ніяких питань немає, так само легкосплавне, красиве колесо в красивому дизайні і виглядає воно знову ж таки гарно. Мені подобається дизайн колес. Далі. Невеличке вітрове скло, світлодіодна оптика з красивими такими габаритними вогнями. От, до речі, ці лампочки ви можете поставити, там якісь синенькі, червоненькі, кому як подобається. В заводі вона от в таким жовтеньким відсвічує. От, це чисто габаритні вогні, а поворотнички у нас тут. Лед-оптика, там десь є якісь діодики, лампочки як такої нема. Гарне світло, до речі, вночі. А ну, поворотики, поворотнички, бачите, трошечки нижче. Красиво, красиво. Красива техніка, виглядає гарно. Ну і звичайно, чим цікавий Ян це зі своєю посадкою, таким пологим полом, людям з високим зростом буде на ньому зручно. Типу мене, передній диск, передній диск взагалі новий, просто новий. АБС-система. Скутер з АБС-ом. Ну. Є все, є свіжа приборка, є оптика, все є, високі колеса і, звичайно ж, є симпатичний дизайн. Він, звичайно ж, красивий. Підійде всім, кому він подобається. Хороший басистий звук двигателя. А ну, плечи-поворотнички. А что ты, ну, стоять. О, молодец. Габаритик не светился. я його відремонтував. Часто таке буває, що контактики окислюються, коли довго стоїть техніка, тим більше в Японії, вони там роками стоять, і буває просто поганенький контакт, який, який легко вирішується. Так. По зручності високий, комфортний. З Зручною посадкою. Ну, рубашечка, це шикардос. Біце всі порвали рубашки. Роберто Лук'яненко. Зручна посадка з достатнім місцем номера... для другого номера. Для високих людей він дуже удобно. Техніка, він високий на ходу, вилка ну, також м'якенька, комфортна. Зручний скутер і що у нас? О, є бокова підніжечка, яка відключає оберти двигуна для. Ой, чуть не впав. Для високих людей. Номер рекомендую брати NMAX, він дійсно комфортний, а для таких Маленьких, невисоких, низеньких і, людей, як Сергій, він ну, не знаю, більш до, до дивана схожий повністю можна вирівняти ноги. Но на дальній дорозі досить удобно. Дуже він зручний по посадці. Ну і взагалі такий стильненький апарат. І він по посадки, коли високий, да, дійсно. високий, дійсно, високий, високий. Стає, вот так, дійсно. Дійсно, скутерочок високий. Високо. Ну нижча посадка більш приземлена. Воня. Подобається тобі, так? Да? Звичайно ж такий він симпатичний. Сам по собі апарат дуже симпатичний. І, звичайно ж, по дизайну він один із самих самих скажімо так на сьогоднішній день цікавих, комплек... комплектаційно повних, що тільки може бути, і легдоптика, і АБС, і красиві колеса, знову ж таки, красивий вигляд Mayan Макс. Нагадую, для тих, хто додивився. Чи не дивився спочатку, є ще n на вибір, можете придбати непідготовлений, зекономити. Ця техніка з документами ставиться на облік. Посилання на тест-драйв на нього буде в описі під відео. Також в опису посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь, буде цікава техніка, цікаві пропозиції всім. Далих покупок! Друзі, стан варіаторів у Yamaha N Max 125 в білому кольорі NMAX Ремінь. У нас масимо в ідеальному стані взагалі ремінь варіатора. Далі варіатор з роликами. В роликів є невеличкий знос, там відсотків 10 такий незначний. А так все по в оригінальному чудовому стані. І сам варіатор, і задній варіатор з колодками, все супер, без ніяких питань. Ну і тарілка варіатора передня, так що все чудово по розхідничках без ніяких питань. Це оригінальне і все в такому стані близькому до нового. Так що питань немає.